Розвиток слухового гнозису або слухового сприймання. Це, скоріше всього, не про слух, не про е, те, як дитина чує, а про те, чи вміє дитина розрізняти мовленнєві та немовленнєві звуки. Для того, щоб дитина розуміла та усвідомлювала, що е, та хто говорить, ми маємо формувати цю навичку. Для початку ми будемо вчити дитину розрізняти немовленнєві звуки. Що насамперед тут потрібно робити? Потрібно навчити дитину розрізняти шум дощу, шум вітру, стук молотка, стук дятла і так далі. Цифрові технології пішли вже вперед, тому кожна мама може завантажити собі на смартфон звуки шуму доща, шуму вітру, звук машини, стук молотка і так далі. Тому для того, щоб дитина розрізняла, ми ускладнюємо це завдання. Спочатку ми даємо просто ці звуки і має вона прослуховувати ці звуки, щоб вона усвідомлювала, що це таке. Далі ми перед дитиною виставляємо картинки. От, приміром, машинка, дощ. Дитині двох років можна починати саме з двох-трьох картинок, і для цього буде достатньо. Тому ми включаємо, наприклад, на телефоні звук доща. І дитина має пальчиком показати, що звук доща відповідає картинці дощ. І вона пальчиком показала. Тобто вона, якщо вона показує правильно, значить слуховий гнозис у дитини сформований. Тобто дитина розрізняє, де звук доща, а де звук машини. Тоді можемо переходити до наступної навички розвитку слухового гнозису, тобто до мовленнєвих звуків. Наступним компонентом розвитку слухового гнозису є розрізнення звуків тварин. Дитина має теж розрізняти, як говорить собачка, як говорить котик і так далі. Для цього ми маємо взяти ось таких тваринок. Я думаю, в кожного є ці тваринки і діти ними граються. Тому ми показуємо для дитини. Це корова. Корова каже му. І виставляємо цю корівку перед дитиною. Це собака. Собака каже гав-гав. І знову виставляємо це перед дитиною. Дитині знову будемо пропонувати завдання. Де собака? І дитина має показати собака гав-гав. Або ж, наприклад, дитині можна дати завдання. Хто каже му? І дитина має показати пальчиком. Му! Корівка каже му. Якщо ж дитині дуже важко це розрізняти, ми повторюємо це багато-багато разів. Ми показуємо муляж, де є зображена корівка, показуємо це на картинках, показуємо це на телефоні зі звуком, показуємо реально ту корівку, якщо має ця корівка. Собака теж показує. Це собака каже гав-гав. І це постійно, постійно повторювати, для того, щоб дитина розрізняла, де собачка, де котик, де корівка. При цьому дитина буде чути, що корівка говорить му, і вона буде вже розрізняти ці звуки і в подальшому може їх вимовляти, ці звуки. Також можна для дитини показувати іграшку, при цьому вимовляти му, а потім включити запис, як звучить звук корови. Дитина послухає, як звучить, і потім ми її будемо вчити розрізняти ці звуки. Ставимо перед дитиною декілька іграшок і має дитина показати. Знову включаємо звук на телефоні, наприклад, корівки.
І питаємо у дитини, хто казав му? І дитина показує му. Наступним елементом розвитку слухового гнозису є розрізнення ритму. Дитина має вловлювати та відчувати правильно ритм. Для того, щоб дитина правильно його відчувала та правильно відтворювала, що в подальшому буде сприяти розвитку мовлення, нам потрібно навчити дитину ось чого. Приміром, спочатку можна хлопати в долоні. При цьому говорити інструкцію «Зроби, як я». Дитина має повторювати за вами, але дитина повторить лише тоді, коли сформована попередня навичка імітації, яку ми вже проговорювали раніше. Якщо дитина повторює два рази за вами, це дуже добре. Далі ми пропонуємо дитині чи молоточок, чи, можливо, яка іграшка, чи це може бути паличка, будь-що. Знову пробуємо простукувати цей ритм. Дитина може знову повторити бам-бам, бам, зробити маленьку перерву і при цьому вистукувати. Дитина має точно відтворити ваш звук. Для дитини раннього віку дуже важко вловити звук, дуже важко вловити ритм. Тому ми тренуємо і тренуємо цю навичку. Спочатку ми даємо їй два звуки. Чи це, можливо, буде з меншою перервою, чи це з довшою. Далі, коли дитина навчилася відтворювати звук, ритм з двома звуками, ми додаємо ще один звук. Дитина знову має навчитися повторити та правильно відтворити ваш звук. Якщо, наприклад, дитина вже навчилася відтворювати звук, їй легше буде відтворювати, відтворювати інтонацію, відтворювати темп, ритм мовлення почутого і відтворювати свій власний ритм мовлення.